Боролися за Україну, за що й потрапили в табори суворого режиму та заслання. Мова йде про учасників Росохацької групи, які на знак протесту проти комуністичного режиму 50 років тому вивісили в Чорткові синьо-жовті прапори. Крім цього, активісти підпільної організації на початку 70-х років розповсюджували антирадянські листівки, поширювали заборонену в той час українську літературу та пропагували ідею національно-визвольного руху.
Збираючи матеріали до цього, до якого я знаю, можливо, я фактично якби пропагую люди, якісь історики з других сіл, там своєї правдивої історії.
До групи входило 9 однодумців віком від 15 до 30 років з невеликого села Росохач. Коли Комітет державної безпеки СРСР розпочав арешти щодо антирадянської агітації, лідеру цієї організації Володимиру Мармусу на той час було лише 22 роки.
І також збирали стати до нашої майбутньої великої.
Він і отримав найсуровіший вирок.
Мені по тій статті дали 6 років таборів суворого режиму і 5 років заслання. І ми відбували, ну а другим трошки поменше. І ми ті всі період перебували в Росії на Уралі, там потім на засланнях, я в Тюменській області.
Сьогодні ж спогади членів групи про ті події увійшли в книгу Володимира Мармуса «Росохач в контексті історії України». 8 вересня лідер організації презентував її у Тернопільській міській бібліотеці. На сторінках книги читачі зможуть знайти також історію села Росохач, розповіді про його мешканців та унікальні історичні факти. Володимир Мармус зізнається, працював над виданням 10 років.
В ті комуністичні часи наша історія, вона дуже фальсифікувалася, перекручувалася, знаєте. А село як, ну, маленький, би сказати, організм того нашого, ну, як клітинка на того нашого національного організму, з якого складається Україна.
Свою книгу Володимир Мармус присвятив своєму сину воїну, який ще до початку повномасштабної війни став на захист нашої країни та продовжив боротьбу батька за її волю. Рік тому син Володимира, на жаль, загинув у бою на Харківщині.
Він в мене дуже такий був вихований в такому душі національному. Змалку я його так, його цікавило, якого ми походження. Одного разу каже: тато, ми з хлопцями так рішились, що ми живими здаватися не будемо.
Про діяльність Росохацької групи творча група продакшн відділу телеканалу TV-4 також зняла документальний фільм, який презентували до ювілейної дати створення організації. Його ви можете переглянути на нашому офіційному сайті tv4.ua.
Ми його переглянемо.